Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. Ми сьогодні в Житомирі. І у нас сьогодні знову рекордна глибина. Рекордна глибина для погружних. три, три і два. вісім метрів труби. Жесть. Як ми її піднімемо, Артем? Не поламає її. Ну, в таких случаях, наверное, все-таки сто двадцять п'яту надо трубу брати. Цю можемо зламати, блін. Сильно велика длина. Чо так? три з половиною колодязь, десь три з половиною метра. Е, ниже нього йде чуть-чуть пісочка, далі метрів три суглинків, а далі починається водонос, і він, в принципі, там йде слоями десь до дванадцятиметрової глибини ми дійшли, і там ще вони не закончились, ще будуть навіть глибше. Пропонував замовнику зробити абісинську свердловину, але ну не хоче ставити. Тут ґрунтові води по весні високо, е, приямка під нього не зробиш, а в будинку не хоче, щоб шуміло. Просить все-таки під погружний. Ну ми такі, такі глибини зазвичай ми відмовляємося сажати, бо ну не завжди воно виходить. Зробити це в криниці. Зверху, будь ласка, зверху легко. А от в криниці проблематично обсаджувати. Ну, реально обсадиться, у нас планується обсадка десь, десь сюди, ну може сюди, якщо вийде. Там лишня труба зріжеться. Все, якось так, пробуємо. Ну, надіюсь. Надіюсь, що видно. Вибачайте, якщо ні. Так, работай гарненько, бо тебе бачать люди. Чай. Боюсь, щоб не обсыпало. У нас там сім штанг, виступили там п'ять. Значить, дві. Ще скручуємо, три остається. Давай три скручуємо.
Що?
Що, пробуємо?
Не обломится? Вот тут что-то мне не нравится.
Ух ты, бля.
Мать тихо, в рот.
Сука, зламалась, бля.
Думаешь?
Ну, бачиш, як вона дійшла. Хуйово. Хуйня, бля. Наверно, пробуємо давай. Що нічого не зараз не кришу, їбане.
Тихо, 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 дивись вверх. Тихо, не шатай, не шатай.
Бля. Поднимаем. О, нахуй.
Дай, дай, пускай, пускай.
Ага, поплавок ебаный. Помогай. Стой. Потихоньку, потихоньку выровняй. Выровняйся. Вот так, хорош. Хорош. Что у нас? Чё она не идет? Давай. З розгону. І раз. Я перехвачуюсь, хватай зверху. Хватай зверху. Я держу. Есть. Зверху. Зверху хватай. Ага. Пускай, пускай, пусти. Пусти. Ёбана ты душа. Убирайся.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Я собі, блядь, зайшли. Трошки густину растворчика не подрозчитали.
Голові.
Пішло. Заливай воду все відром.
Ты думаешь?
Давай.
За ведром надо сбегать.
А ні, не надо, Артем.
Чё?
О!
Это, блядь, иди ты нахуй. Уже, ну, я так не туда низ перестану.
Ёб твою мать.
Только не убирай ногу.
А вона все рівно, блядь, хоче всплити. Підарасіна. Щось ми далеко відійшли. Тобі не кажеться?
Блядь, неужели обсчитали?
Ні, ні, нормально, там ще просто, блядь, метр води.
Че не набираю?
А?
Че не набирается?
Фу, готов вантуз.
А сколько вантус нам надо?
Ой, нахуя. На всі гроші. Десять з половиною.
Десять с половой вантус?
Ну да.
Ты сверху будешь промываться?
Ну да.
Можешь его выдавить наверх.
Ні.
Да. Сейчас вместе, сейчас вместе с трубой взлетит.
Ну, дев'ять мінімум надо вам. Там десь три метри он було, можна накручувати, накручувати зразу, чуєш? Ой, три штанги. Це ми обсадку зверху ще не робили так, да?
Где?
Дебют! Обсадка зверху, сто десять. Обично це все роблю в колодязі. Слабенько, на такі глибини сто десята труба дуже слабенька. сто двадцять п'яту надо брати.
Шесть, семь, восемь, девять. С двумя штангами будет девять, если я добавлю. А как мы его, как мы его закинем сейчас?
Ну і хватить, я думаю, да. А як закинем? Вже воно почти... О, вже воно стоїть.
Все?
Так. Ну, я на всяк...
Все, сразу на...
я на всякий случай притримую.
Эти сразу закидывать.
Так, може мотни скотч ще, щоб оце не там було. Чуть-чуть чисто, щоб...
Оно всплывает, она чи нет?
Не, заводь. Заводь.
Так, тут это будет девять.
Ну, желательно ще одненько добавити. А нема одненько. Ну, розберу. Я чи цю скрутилась з другу.
Ой, страшно мне промывки сейчас.
Все буде хорошо.
Сейчас вместе с трубой туда, до соседей.
Чи хватить дев'ять? В принципі, ми на водоносі.
На промывку желтая что-то надо.
Десь пів метра до заглушки не доходить вантуз. Щоб е, промивка виходила із низу фільтра, промивався весь забор. Типа поршень туди внутрь.
Самое обидное будет, если ты камеру не включил.
Розказую тут, да? Мене там або не видно, або не чути, або камера не включена. двісті двадцять літрів чистої водички зараз подамо. В скважину. Наверное, если получится. Муфтик ще. Так. Ой. Бейсь. Буде добре. Включай?
Ты готов?
Да.
Я не.
А, не лізь.
Ну що це там не то?
Пробила, да?
Ну я.
За трубку, да?
Да. Это мы отлично.
Что она так бюджет? Там, наверное, водонос уже промыли.
А?
Водонос уже промыли. Скважину.
Аж сюда вот.
Говорят, хорошо. Промывка пошла воды. Нормально тут подтоп, походу, будет.
Можно быть отлично. От і все. Тепер приступаємо. Викачуємо звідти буровий розчин і прокачуємо нашу скважину, опускаємо туди насос і качаємо. Так, викачали буровий розчин з колодязя. Запихнули в скважину наш вібраційний насос. Його навіть не чути з такої глибини. Все, зараз часок покачаємо до більш-менш світлої і будемо приступати до монтажа насоса замовника. Коротше, промили, прокачувались, вібраційний насос вибрав воду. Водонос не розкрився. Повторну промивку в такому случаї подавати, ну, практично бесполезно, коли на такі глибини. Через що краще робити в таких місцях абісинські свердловини. Ну, ми пішли другим путем. Загнали вантуз на дев'ять метрів. І через штанги прокачуємо її як абісинку. Вантуз плотно-плотно домотали скотча, щоб він там создавався вакуум. І подали промивку, як обично ми робимо через абісинку. І прокачуємо. Ну скільки тут? Літрів вісімсот.
Ага.
Літрів вісімсот дебіт зараз дає. Ну, на погружному буде більше, понятно.
Погружний ще буде трошки нижче стоять. Ще зараз ще раз вібриком протрусим там, може підрозкриється краще. Ну, в принципі, вже є результат. Ну, а абісінку ми тут. Е, де це будинки? Ось там будинки ми робили абісінки. Здається, дві чи три ми навіть робили. То абісінки около двох тонн, по-моєму, дають, да, дебіт?
Да, там готово.
Так що абісинська свердловина і дешевше, і краще. В таких, от іменно в таких місцях. Ну, але хазяїн барин. Хотів під погружний, пожалуйста, робимо під погружний. Я думаю, теж буде, буде тут все хорошо, тому що тут кільця набирає, кільця полтора ще запасу буде набиратися в колодязі. Там пливунці попросинались, намивають горби, ну вони вже нам не страшні. Колодязний вон там приток є. Все, ці дві, ці дві труби знімуться лишні. Все, ще покажу в кінці. Ручний суперкачок. Знімаю тут, показую. Так. Ще раз. О, хороша. Так, ну що, правдами і неправдами. Так, вібрик там качає. Розкачали водонос наш. Ну, десь тонну в час, напевно, він тут максимум дає. Динамічний рівень при працюючому насосі просів на три метри ниже колодязя. Далі наче не просідає. Ну, уже хорошо. Хоча абісинські свердловини тут дають набагато кращий ефект.
Може тебе попробувати робочий.
Сейчас попробуємо просто ж. Чуть не вбило. Я добре, що придержав.
Якраз на дні?
Ні, не достав.
Не достав дно? Щось я. Ну, будемо вішати, скільки хватає вже, щоб не різати цього кабеля. Ну да, я попробую. О, все одно. Скільки тут десь сантиметрів сорок проводки не хватає. Та я думаю, да, не будемо його на саме дно. Достаточно. Все, стягує з колодязя. Вже майже світленько, да? Все, працює. Обрізаємо трубу, підключаємось до системи. Все, закінчили нашу роботу. Насос качає. Поки підключили на вулицю, проженуть. Трошки покачають. Покачають на вулицю. Часок відстоїться і можна відкривати крани в будинку. З вами була майстерня води. До нових зустрічей!